Мультитест з історії за перше червня дві тисячі двадцять четвертого року. Перше питання. Яка подія відбулася в тисяча п'ятсот вісімдесят шостому році? Ну, це було утворення першої братської, тобто слов'яно-греко-латинської школи у Львові, тому що під літерою А тут Люблінська унія тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятого року, під літерою Б греко-католицька церква, яка була утворена внаслідок Берестейської унії тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року. Е, Під літерою Г заснування Дмитром Вишневецьким на острові Мала Хортиця Першої Січі Запорозької тисяча п'ятсот п'ятдесят шостий рік, а утворення першої братської слов'яно-греко-латинської школи у Львові – це саме тисяча п'ятсот вісімдесят шостий рік. Дивимось друге. Е, на марці зображено фортифікаційну споруду. Ну, тут просто треба пам'ятати цю картинку, це Хотинська фортеця. Далі. Через рік після битви під Берестечком повністю загинуло польське військо від козаків і татар. Ні гетьман, ні старшина, ні жодна душа пішого війська польського не врятувалася. Того ж року господарю Василю довелося влаштувати весілля своєї доньки Розанди з Тимошем, сином козацького гетьмана Хмеля, про яку битву йдеться в уривку з документа. Ну, тут написано, що через рік після битви під Берестечком. Отже, битва під Берестечком була в тисяча шістсот п'ятдесят першому році. Через рік, отже, це був тисяча шістсот п'ятдесят другий рік. Під час другого молдавського походу відбулася битва біля села Батіг, в якій козаки розгромили польське військо. Укажіть гетьмана, якому присвячено такі рядки історичної пісні. Братовбивчі чвари, спори обертають край в руїну, ти зложив свої клейноди і покинув Україну, на чужій московсь... на чужині московській світлий муж наш погибає, був він сонцем на руїні і таке ім'я в нас має. М, Період руїни був від смерті Богдана Хмельницького в тисяча шістсот п'ятдесят сьомому році до приходу до влади Івана Мазепи в тисяча шістсот вісімдесят сьомому році, отже тридцять років. Е, В цей період не потрапляють гетьмани Кирило Розумовський, який під літерою А, не потрапляє гетьман Полуботок. Обидва ці гетьмани були пізніше руїни. Іван Сірко, який у нас тут під літерою В, він не був гетьманом, він був кошовим отаманом. А от Петро Дорошенко, якраз його і називають сонцем руїни. Отже, відповідь Г. Далі. Спільним наслідком російсько-турецьких воєн тисяча вісімсот шостого — тисяча вісімсот дванадцятого і тисяча вісімсот двадцять восьмого — двадцять дев'ятого років для українських земель було. Дивимося, що тут. Заснування масонських лож, таємних організацій. Це було пізніше, пізніше, ніж шостий-дванадцятий рік. Це пов'язано з декабристами. Ліквідація кріпацтва. Не могло цього бути, тому що росіяни в той час також були кріпосницькою країною. Відновлення Запорозької Січі за участі колишніх козаків-задунайців ні, після зруйнування Запорозької Січі в тисяча сімсот сімдесят п'ятому році вона вже не відновлювалась на Запоріжжі. А от використання ресурсів регіонів, що були найближчим тилом російської армії, це є вірна відповідь. Отже, тут відповідь Г. Далі, на який з марок зображена пам'ятка, що знаходиться у Жовкві? Тут літера А є вірною відповіддю. Перша марка, тут синагога у місті Жовкві. Далі, хто зображений на фото? Один із діячів Руської трійці Маркіян Шашкевич, просто треба пам'ятати його обличчя. Тут Маркіян Шашкевич, відповідь Б. Наступне питання. Коли відбулася зазначена подія з цитати? Це повстання названо Січневим, почалося двадцять другого січня, повстали народи Польщі і Литви за Річ Посполиту. Ну, тут йдеться про польське повстання тисяча вісімсот шістдесят третього — шістдесят четвертого років. Відповідь Б. Далі, дев'яте. Самостійна суверенна Україна, соборна, ціла і нероздільна, від Сяну і Кубані, від Карпат по Кавказ. Таке гасло початку двадцятого століття сформулював, ну, тут відповідь Микола Міхновський, відповідь А. Це людина, яка заснувала першу політичну партію, революційну українську партію на Наддніпрянській Україні.
Є автором книги «Самостійна Україна», отже, тут Міхновський. Далі. Напередодні Першої світової війни українські землі перебували в складі Російської імперії та, ну, дуже легке питання, звичайно, Австро-Угорщини. Західноукраїнські землі були в складі Австро-Угорщини в цей період. Далі. Внаслідок якої події Українська Центральна Рада поширила владу на дев'ять губерній? Тут відповідь Б, тому що після більшовицького перевороту в Петрограді восени тисяча дев'ятсот сімнадцятого року був прийнятий третій універсал. В третьому універсалі Центральної Ради було проголошено Українську Народну Республіку, були окреслені територіальні межі Української Народної Республіки, які якраз складали дев'ять губерній. Відповідь Б. Далі, яка інституція легітимізувала владу директорії в січні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року? Це зробив Трудовий конгрес. Трудовий конгрес. Остання відповідь Г. Далі. Який із зображених радянських плакатів відображає суть документу, уривок якого процитовано? Це гасло «Техніка вирішує все» допомогло нам створити найширшу технічну базу у всіх галузях діяльності. Це дуже добре, для цього далеко і далеко недостатньо, але цього далеко і далеко недостатньо. Техніка без людей, які б володіли технікою, мертва. Техніка на чолі з людьми, котрі оволоділи технікою, може і повинна творити чудеса. Ось чому тепер наголос має бути зроблений на працівниках, які оволоділи технікою. Е, так, так, так. Тут відповідь Б. Друга марка. Так. Дадім робочі кадри. Ось те, те, що стосується робочих кадрів. Відповідь Б. Далі. Далі. Події якого року, подій якого року стосується зазначена карта. Тут у нас показана Карпатська Україна.
Ну, звичайно, це тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. Карпатська Україна. Далі. Про яко, про кого йде мова в цитаті? Коли село звільнили, всіх чоловіків від шістнадцяти до шістдесяти років, всіх, аби була нога, рука, чи сліпий, чи глухий, неважливо, стали брати до війська. Нас озброїли, в лапках, дали по півцеглини і ідіть і скупайте вину кров'ю, бо ми на окупованій території були. Мовляв, ви жбурляєте цеглину, а німці нехай думають, що то граната. Нас п'ятсот душ вигнали на кригу водосховища, навпроти яку, якийсь комбінат. Німці вибили у мурі бійниці, нам мур висотою, сам мур висотою метрів три. Попробуй через нього перелізти, по кризі до нього добігти. Німці нас, ну, коротше говоря, тут йдеться про чорносвитників, яких кидали в роки Другої світової війни проти німців без зброї. Ось така жахлива практика. Яка ідеологічна кампанія в післявоєнні роки мала антисемітський характер? Серед зазначених кампаній тут антисемітський характер мав космополітизм. Космополітизм. Лисенківщина – це переслідування біологів, генетиків. Да? Ждановщина – це переслідування діячів культури в повоєнні роки. А ось український буржуазний націоналізм – ні, він не мав антисемітського характеру. Космополітизм тут вірна відповідь. Далі. Що свідчить про появу дисидентського руху в Україні? Протест в кінотеатрі «Україна» шістдесят п'ятого року. Ні. Утворення Української робітничо-селянської спілки. Так, це п'ятдесят дев'ятий рік. Український вісник – це початок сімдесятих, здається. Діяльність Української гельсінської групи – це кінець сімдесятих. Очевидно, всі ці події свідчили про наявність дисидентського руху в Україні, але найдавніша, найперша серед них було створення Української робітничо-селянської спілки Левком Лук'яненком, тому що вона була в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році.
Дальше. До якого періоду стосується зображене фото? Ну, ми тут бачимо страйк. Очевидно, це шахтарі, тому що вони в касках відповідних. Ну, це кінець Радянського Союзу. Отже, це відновлення незалежності. Кінець вісімдесятих років. Відповідь Г. Дальш, далі. Вкажіть пам'ятник, що присвячений тисяча п'ятисотріччю заснування Києва. Ну, очевидно, що тут відповідь Б, тому що це пам'ятник засновникам Києва Кий, Щек, Хорив і сестра Либідь. Відповідь Б. Що символізує зазначена марка? Оборона Донецького аеропорту, бій під Дебальцево, блокада Маріуполя, бої за Бахмут і Авдіївку. Оскільки тут вежа, загальновідома вежа Донецького аеропорту, то очевидно, що відповідь А – оборона Донецького аеропорту. Далі встановіть відповідність між подіями та їх наслідками. Так, обрання Петра Могили – це реформа церкви. Отже, перший Г. Обрання Петра Могили, реформа церкви. Другий – прийняття ординації війська Запорозького, це після козацьких повстань першої половини сімнадцятого століття, це настання золотого спокою. Якраз він був з тисяча шістсот тридцять восьмого по тисяча шістсот сорок восьмий рік, до початку національно-визвольної війни. Отже, другий А. Укладання Куруківської угоди. Куруківська угода, яка була після повстання Марка Жмайла в тисяча шістсот двадцять п'ятому році, за нею реєстр козацький збільшився з трьох до шести тисяч, отже, третє Б. І обрання гетьманом Петра Конашевича Сагайдачного. Сагайдачний прославився походом на Кафу. Серед його досягнень було, була якраз і ця подія, похід на Кафу, нинішня Феодосія в Криму, тисяча шістсот шістнадцятого року. Четвертий В.
Далі. Встановіть відповідність між організаціями та роками, що з ними пов'язані. Е, ну, очевидно, що заснування наукового товариства імені Шевченка – це тисяча вісімсот дев'яносто другий рік. Е, утворення товариства «Просвіта» у Львові – це тисяча вісімсот шістдесят восьмий рік. Е, початок видання «Зорі Галицької» – це тисяча вісімсот сорок восьмий рік. І початок діяльності Руської Трійці – це тисяча вісімсот тридцять третій рік. Встановіть відповідність між персоналіями та їх діяльністю. Причому тут одна історична особистість зайва, вона не має відношення до цих подій. Отже, отже, ідеолог консерватизму – це В'ячеслав Липинський, голова проводу ОУН – це Андрій Мельник, митрополит Греко-католицької церкви Йосип Сліпий і президент Карпатської України Августин Волошин. Тут знову встановлення відповідності. Встановлення відповідності. Е, Україна в перші повоєнні роки. Що з цього підходить? Що з цього підходить? Операція «Вісла», да, сорок сьомий рік, Ждановщина, космополітизм, Лисенківщина – це якраз е, друга половина сорокових років. Отже, перше це Г. Далі, Україна в умовах десталінізації, тобто це епоха Хрущова. Що ж тут підходить? Відлига, політик, політична реабілітація, та, яка відбулася після двадцятого з'їзду партії в п'ятдесят шостому році, Раднаргоспи, шістдесятники, все це період Хрущова. Отже, друге Д. Україна в період загострення радянської системи. Ну, це брежнівський застой. Е, сюди підходить самвидав, номенклатура, дефіцит, правозахисник. Відповідь А. І четверта, Україна в умовах незалежності.
Приватизація, тимчасово окуповані території, антитерористична операція, європейська інтеграція, четвертий В. Далі, послідовність подій. Послідовність подій. Утворення Другої малоросійської колегії. Це перша серед цих подій, тому що вона була після того, як втратив владу останній гетьман України Кирило Розумовський в тисяча сімсот шістдесят четвертому році. Далі заснування Задунайської Січі після руйнування нової Січі на території Запоріжжя. Да? Значить, тисяча сімсот сімдесят п'ятий рік. Далі у нас іде ліквідація особистої залежності селян в Австрійській імперії і третій поділ Речі Посполитої. Дальше. Встановіть послідовність правління зображених діячів. Серед цих діячів найпершим був за часом Грушевський Михайло, друге фото, який очолював Центральну Раду. Після нього гетьман Скоропадський, гетьман Скоропадський, потім Петлюра і останній Августин Волошин. Отже, Б В А Г. Далі. Далі. Встановіть послідовність ухвалення документів, уривки з яких процитовано. Багато тексту. Отже, підтверджуючи відданість ідеалам та принципам, які є спільним надбанням європейських народів, Верховна Рада постановляє приєднатися від імені України до Статуту Європи на виконання закону України. Так, так, так. Тут перша це В. Верховна Рада України постановляє ввести в дію закон України про Збройні Сили. Він був прийнятий шостого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Відповідь В. Потім середина дев'яностих, здається, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік, до при, приєднатися до статуту, приєдналися до Статуту Ради Європи. Наступне це Конституція України, тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік.
Відповідь Г. І останнє це Б. Про військово-цивільні адміністрації. Це вже період антитерористичної операції, період російсько-української війни. Це остання подія за часом серед вказаних. Отже, відповіді В, А, Г, Б. Далі. Проаналізуйте зображену картосхему. Ви, е, так. Значить, що можна побачити на цій карті? На цій карті можна побачити події тисяча шістсот п'ятдесят першого року, напрямок походу козаків, тому що тут показана битва під Берестечком. На ній також можна побачити, знову ж таки, показати місце, в якій козацьке військо зазнало поразки. Знову ж таки, битва під Берестечком, ми бачимо тут схрещені мечі, битва і події тисяча шістсот п'ятдесят першого року. Отже, друге, п'яте і шосте, тому що за допомогою цієї карти можна зазначити місце укладання договору, за яким територію Гетьманщини було обмежено лише Київським воєводством. Це Білоцерківський договір, який був підписаний після битви під Берестечком, і він був в тисяча шістсот п'ятдесят першому році, і Біла Церква тут також показана на карті. Далі. Укажіть характерні риси нацистського окупаційного режиму в Україні в роки німецько-радянської війни. Жорст... Ну, що тут підходить? Жорстка експлуатація населення та економічне пограбування. Да, це мало місце в період тієї війни. Тотальний терор, масове знищення місцевого цивільного населення та військовополонених. Це також мало місце. І примусове вивезення на господарські роботи до Німеччини місцевого працездатного населення. Так, особливо молодь вивозили, їх називали остарбайтерами. Отже, відповідь вірна три, п'ять, сім.
Далі. Які з плакатів стосуються надпрограм Хрущова? Легке питання. Тут, звичайно ж, хрущовська кукурудза, яку йому постійно згадують. Це четвертий плакат. І у Хрущова була ще одна така надпрограма, як наздогнати і перегнати Америку. Чомусь він такі показники ставив за виробництвом молока, м'яса і виплавки чугуна, чавуна на душу населення. Ну от якраз п'ятий плакат показує, що виробництву молока треба було наздогнати Америку. І ще один плакат, шостий, це е, піднята цілина, коли Радянський Союз намагався освоїти землі, які раніше ніколи не оброблялися. Цей проект був провальний і відноситься він також до епохи Хрущова. Отже, четвертий, п'ятий і шостий плакати. Всім успіхів, готуйтесь до тестів.